І ось на запитання, під який метал вони будуть використовувати, кажуть, хочуть зварювати алюміній. І кожен раз по новій приходиться пояснювати, що для зварювання алюмінію потрібен змінний струм. Напівавтомати, в яких тіг-пальник підключається окремо, під ну, ось такий моделька апарату, ось TIG-ліфт. Ось такий апарат, тут не TIG-ліфт, тут TIG з осциляцією, тобто запалюється пілотна дуга з кнопки. Тож, повторююсь, наявність TIG режима на будь-якому з напівавтоматів чи аргонового дугового апарату не означає, що ви можете зварювати алюміній. Дивіться на його класифікацію. Ось, наприклад, TIG двісті P. Значить, це йде на постійному струмі. Якщо вже на апараті написано TIG двісті P A C D C, зрозуміло, тут вже є і постійний змінний струм для зварювання всіх металів. Апарат такий, що може зварювати і напівавтоматом алюміній, і в TIG режимі також зварювати алюміній, коштує найближча модель від італійської компанії TransSteel. Апарат на двісті п'ятдесят амперів, ціна його триста двадцять тисяч, щоб ви розуміли. Тобто щось такого бюджетного там в районі двадцяти тисяч на ринку, здається, не знайти. Тож висновок такий: якщо ви хочете напівавтомат для зварювання алюмінію і TIG апарат для зварювання алюмінію, це дешевше взяти два окремих апарати. Ось один, наприклад, інший. Ці два апарати зможуть без питань зварювати напівавт... і дротом алюміній, і в TIG режимі. І це буде все одно дешевше, чим якесь рішення, яке буде скомбіноване.